І так, замовила сьогодні в мене одна дівчина на завтра копчену скумбрію. Якщо замовляють трохи швидше, я завжди роблю на сутку, ставлю в маринад. А тут треба швиденько на завтра. Значить так, сьогодні роблю я сухий маринад для скумбрії. Я її гарно почистила, гарно помила. Тепер гарно солю, перчу до смаку, додаю трохи копченої паприки, все гарнесенько змастила і ставлю в холодильник на декілька годин, нехай трохи промаринується. Як тільки промаринувалася, беру паперові рушники, гарнесенько протираю її, витягаю з неї залишки вологи, щоб шкірка не тріскала. І все, коптимо. Спочатку, правда, змотую ниткою, щоб не відкривалися животики, щоб була в гарному вигляді. А тепер на вогонь. Смажимо ми її 22 хвилини при температурі 50-60 градусів. А також, закинувши її в коптілку, накриваємо фольгою, аби шкірочка не почорніла. І все. Смажимо, поки не посмажимо. Ви тільки подивіться, яка красота і смакота в нас получилася. Смакуйте на здоров'ячко, готуйте на здоров'ячко, цілую, люблю, бувайте!